Плохотніченка за участю секретаря Погрібної, заявника Стаднік, старшого слідчого відділу розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління Головного управління Національної поліції Кіровоградської області Орлова. Розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду місті Кропивницький скаргу Стаднік Ольги Василівни на рішення слідчого, встановив: зважаючи на складність у викладенні повного судового рішення, пов'язана з потребою обґрунтування доводів сторін, на що може бути витрачений значний час, слідчий суддя вважає за можливе проголосити його вступну та резолютивну частини. Керуючись статтями триста три, триста сім, триста дев'ять ка пе ка України, постановив скаргу Стаднік Ольги Василівни на рішення слідчого задовольнити, скасувати постанову старшого слідчого відділу розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління Головного управління Національної поліції Кіровоградської області Орлова від тридцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року про закриття кримінального провадження, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером сто два сто шістдесят один двісті шість нуль вісімдесят п'ять від двадцять п'ятого липня шістнадцятого року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Ухвала не оскаржується. Повний текст ухвали буде проголошено шостого березня дві тисячі сімнадцятого року о сімнадцятій годині двадцять хвилин. Судове засідання. Слідчий суддя Ленінського районного суду міста Кіровограда Плохотніченко. Судове засідання оголошується закритим.